Зараз будемо вибиратися. Тут ми заходили. Вода нас і є повністю. Так. куди Вот є. Ідемо. Працювали, в яких умовах працювати починав інститут. Наш директор, який був, який заснував цей інститут. І оце, це все була історія нашого інституту. Ну, оце вони нам таке залишили, оце таке зробили з нашим музеєм. Розграбували. Знищили. Усім вітання, друзі, і ми сьогодні знаходимося в одному з навчальних закладів України, в черговому закладі, який зруйнували росіяни. І тут за моєю спиною і тут навкруги був гарний зимовий сад з рідкісними рослинами, які зробили працівники. А на сьогоднішній день можна побачити саме ось це. Ну, це наш інститут зрошного землеробства. Ми тут виводили нові сорти пшениці, проводили різні досліди. Ну, коли прийшли росіяни, робили нам таке лихо, зруйнували наше приміщення інституту. Так що оце все вони, від них таке залишилось. Це тут був приліт, так? Да, так, так. Від самого верху це приліт. Оце було 21 жовтня. Оце тут приліло сюди. Ось один, один з уламків ракети, яка пролетіла сюди. Вони тут проживали, вони коли зайшли на нашу територію нашого інституту. Вони тут проживали, ну знищували все, що залишилось від нашого інституту. А потім, коли вони відходили, вони просто-напросто загрузили все, що було в кабінетах, і вивезли на смітник. Познімали одвірки з дверей, познімали, порозбирали, вирізали куски лінолюма, якого були на підлогі. Отак вони себе поводили в нашому інституті. Це надписи росіян з мічом прийшов від нього і погибнеш. І насправді їх багато тут залишилося на Херсонщині і на нашій землі Міндобривом. Русін Швайнц вони також писали. Ці кабінети були розграбовані рашистами, Навіть паркет знімали і ліноліум. Так, росіяни розбрали комп'ютери на деталі. Тут Теж які вони знищували. Вони тут були, вони розбирали все, що могли, знімали всю проводку. Розбирали. Вон, стін ви... Ну, Що могли достати, все видіргували, як у них вийшло. Вивозили, тут весь актовий зал був в стільці. Вони їх вивозили, грузили прямо в автобус, на сидіння собі складали. Оце так вони руйнували наш інститут Ось. вирвана проводка, Ну, Скільки могли, стільки достали. Тут стріляли. Прямо у наше зерно, бачите? Ось так Втора армія міра грабувала і все-таки продовжує ще поки що грабувати українську землю. Але ще недовго. сейф з документацією. Така, ну, як для мене цікаво, навіщо їм треба цей кондиціонер? Блок забрали, який знаходився в кабін, кабінеті, а то, що на вулиці залишили. Що вони з ним робити будуть? Ну, блок то, що принаймні на, на вулиці, він залишився. А... Що знаходився в кабінеті, вони забрали. Це вони так руйнували, розбирали, все, що могли, забирали. Вони, вони просто, може, не розуміють, що, що кондиціонер з двох частин складається, з внутрішньої і зовнішньої. Тому внутрішню зняли, бо думали, що вона тільки дує, а зовнішню залишили, бо видно, не було на болотах вони кондиціонера. Да. Ну То, що мозгів нема, то. Ліноль воно познімали. Це розбивали, розбивали, оце так шкафи валялися, це все їхній круг робота. Тут куча протигазів москальських залишалося. Витримаємо на той стіл чи нет? Нашов вставайте, пішов. Тут куда і тут сюди. У нас куди приходить руський мір, там везде розруха і смерть.